Неосудний, бо хворий. Такий остаточний вердикт лікарів у справі Толстошеєва. Мова йде про скандально відомого мажора, який зажив слави, збивши на смерть жінку понад рік тому. Тоді його визнали епілептиком, утім через великий резонанс справу відправили на перегляд. А висновки повторної експертизи, на якій особливо наполягав Юрій Луценко, повністю підтвердили попередній діагноз. Чи стане рішення Феміди зеленим світлом для і без того безкарних мажорів, дізнавалася Аліна Суєндукова.
Д Т П, що вразило Україну. Білий «Мерседес», виліт на тротуар та смерть жінки. За кермом автівки Станіслав Толстошеєв, син бізнесмена з Дружківки. З місця Д Т П водія одразу забирають медики та діагностують в нього покусаний язик і невідому хворобу серця. Нібито нетранспортабельний хлопець в цей час спокійно ходить лікарнею. Вже на суді страшну аварію виправдовують раптовим нападом епілепсії.
Со слов моего друга, у меня случился эпилептический припадок. Я ничего сказать не могу, я не врач, я не знаю почему. Я, естественно, это сделал неумышленно.
З СІЗО Толстошеєв виходить під заставу у сто тридцять вісім тисяч гривень, а вже за півроку столична прокуратура тишком-нишком закриває справу проти водія «Мерседеса». Мовляв, цитую, у підозрюваного підтвердився непритомний стан, він не керував своїми діями та не міг на них вплинути. Натомість кваліфікований лікар-невропатолог стверджує, приступ епілепсії за кермом – явище вкрай рідкісне.
Очень маловероятно, что первый приступ случится в ситуации, когда человек напряжен и сосредоточен, когда он за рулем. Потому что, как правило, приступы бывают тогда, когда человек расслаблен. Или когда он проснулся, или когда он пришел с работы или с учебы и тихо на диване смотрит телевизор. Вот это провокация для приступов.
Схоже, Станіслав є саме тим виключенням з правил, бо ініційована Генеральним прокурором України повторна експертиза вчора підтвердила хворобливий стан водія.
У момент Д Т П у водія стався раптовий тимчасовий хворобливий розлад психічної діяльності у вигляді синдрому порушеної свідомості внаслідок генералізованого епілептичного нападу із тоніко-клонічними судомами, що призвело до тимчасової втрати контролю над керованістю автомобіля.
Чи стане такий кричущий випадок прецедентом для подальших виправдань каліцтв та смертей за участі мажорів? Спитаємо в правозахисників.
По поводу Толстошеева, э, инцидент с ним, Д Т П, уже давно стало прецедентом, уже двадцать лет.
И мажоры украинские объявили автосафари по городам и улицам, в том числе Киева. Они просто давят людей. Этот прецедент используют для того, чтобы не нести ответственность.
Останнє слово у кримінальному провадженні за прокуратурою, але, скоріш за все, єдиним покаранням для горе-водія стане позбавлення водійського посвідчення через медичні протипоказання.